Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Так, що тут у нас? У нас козаки вимили гарненько піддончик за один захід використання хімії, що подарував пан Вадим. Дуже файно. Я підозрюю, що коли би пройшлися ще другий раз, то можна би було з неї їсти, а ще на сухо протерли, то була би цукерочка. Але ми за тим не ганяємось. Чому? Тому що ну, це таз, який зверху з гори машини, в якому шанцевий інструмент і евакуаційний, так, різноманітний. Тому більшої чистоти тут не треба. Додали дренажних отворів, про які є попереднє відео. Чому? Тому що чомусь, попри оці два вікна на осі заливної горловини, так, яка ось у нас, якось все одно примудрилися літрів п'ять води залитися до бака. Я, до речі, хочу передивитися, чи є там гумова прокладка ущільнення під пробкою, бо я туди не зазирав. Але відос присвячений іншому. Відос присвячений моїй думці, яка от сьогодні достигла під час цих робіт. Я давно і докорінно розчарувався от в такого плану стропах. Так? Це у нас стандартні стропи там, військові, з бронетехніки, з гілками, що регулюються, довжина яких регулюється шляхом накручування муфти. Навіть тут можете бачити, так, що вал погнутий, різьба зіпсована, і вони також обриваються. То свого часу, давно насправді, я настарав перший строп ланцюговий із регулюванням довжин на гачках, потім другий, їх обидва залишив в попередньому підрозділі Рембату. Так, бо ну, навіть із їхнім стилем роботи, який відрізняється дуже від мого, тема із ланцюговими стропами їм зайшла, і я вже забув, коли бачив, коли вони востаннє скористувалися такими. Тому що ну, ланцюги набагато легші, зручніші і компактніші. Так, це все непереборні плюси. У зв'язку з чим, ну, я насамперед собі для роботи теж оцей, е, замість цього організую ланцюговий строп відповідної міцності, так, належної. Але запитання полягає в іншому. Я хочу зараз зробити на е, машину, бо тут бракує троси для натягування гусянок. Мені там сказали, довжина близько восьми метрів е, і пум-пум-пум, навантаження близько семи сотень кілограмів. От і я за відповідними параметрами хочу звернутися до дружних до дружньої компанії, що надає на пільгових умовах мені стропи, ланцюги, і спробувати їх використовувати для натягування гусянки. У зв'язку з чим мені цікаво, хтось має досвід, чи хтось має досвід використання ланцюгів замість тросів відповідного навантаження, які плюси, які мінуси. Бо я ж кажу, я проводжу паралель із зі стропом, там плюси просто непереборні. Реально, ти коли попрацював трохи ланцюговим стропом, ти вже до цього повертатися не хочеш за жодних умов. Я підозрюю, що відповідне буде із е, тросом для натягування гусянки. Чому? Тому що, ну, от мені сказали вісім метрів, вісім метрів восьмиметрового, е, восьмиміліметрового в діаметрі тросу. Ну, це, е, так, він, це буде нормальна рулька, нормальна, жорстка, незручна рулька. У той час, як ланцюг, ти там в кутку його згорнув кубкою, все, він собі лежить, він незрівнянно більш компактний. Е, от. І, е, відповідно, що? Е, відповідно, чи хтось має досвід використання, якісь думки, зауваження з того приводу, можливо, ланцюг е, буде, ну, буде мати якийсь підводний камінь, яких я не можу врахувати. Так? От. Чекаю на ваші відгуки, коментарі, думки та зауваження в коментарях під відео. Е, працюємо все краще. Дякую всім долученим до нашої е, важливої праці. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.